Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас Volkswagen Passat B8 2019 модельного року, 2018 маємо календарний рік виготовлення. На облік в Україні автомобіль стане 2018 роком. Дану автівочку ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні, провели професійний детейлінг та виставляємо в продаж, і автомобіль очікує свого першого власника в Україні. Дане авто має двигун 2.0 дизель на механічній коробці передач, потужність двигуна 150 кінських сил, пробіг у нас 222 тисячі кілометрів. Автівка в дуже класному стані відносно свого пробігу, немає жодних пошкоджень, вона без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Технічно без жодних зауважень, по візуалу теж жодних зауважень немає. Вона повністю обслужена на офіційному дилері, має повну історію, яку у вас буде змога перевірити. Ну і взагалі класна збережена автівочка з Німеччини. Це відео, воно йде в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, дізнайтесь про нас більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Це відео оглядове для того, щоб людина, яка бажає придбати дану автівку, могла краще її роздивитися. Ось по колу пройшов, автівка дійсно дуже гарненька. Зараз детальніше по комплектації пройдемося. Що ми бачимо ззовні? У авто стоїть LED-оптика. Ось вона. Далі бачимо передні, задні парктроніки. Також у нас присутній адаптивний круїз-контроль з дістроніком. Бачимо камеру з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі гарні оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Плюс в комплекті йдуть ще зимові колеса. Дивився, що вони 23-го року у нас Pirelli, теж на легкосплавних дисках. Авто йде в хром-пакеті з релінгами. Ну, йдемо до салону. Покажу, що у нас в салончику.
Ось такий у нас салон. Маємо сидіння ергокомфорт з масажем та електрикою спинки водія. Стан ідеальний. Все дуже гарне, збережене. Кожна кнопочка, все в шикарному стані, без якихось пошкоджень. Точний пробіг у нас 222 935 кілометрів. Маємо топову сенсорну мультимедію, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає важіль КПП, електростоянкове гальмо. Також у нас є бездротова зарядка для мобільних пристроїв. Ось так виглядають сидіння. По пройомах жодних зауважень. Стан дверної карти без зауважень. Відразу VIN-код усім бажаючим придбати дану автівку. І йдемо до заднього ряду сидінь. Ось так виглядають сидіння у нас. Тут все як нове. По пройому теж жодних зауважень. Трішки сонячно у нас блікує, вибачайте. Так, дверна карта задня. Йдемо до багажника. Багажник величезний, об'ємний. Маємо ще аптечку, шторочка на місці. Все працює гарненько. Тут у нас компресор з балончиком та жилетками. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Знак аварійний присутній. І йдемо до правої сторони. Стан дверної карти. Стараюсь так показати, щоб сонце не засвічувало. Стан пройому. Далі сидіння ще раз. Так виглядає у нас салон заднього ряду сидінь. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, стан пройомів, ще раз сидіння, також ще раз водійське сидіння, стан керма ще раз покажу вам, панель, Все є гарненьке, ніде не реставрувалося, в такому гарному збереженому стані. Ось така автівочка попадає у нас в продаж. Кого вона зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Будь-яке з наших авто можливе на усіх відомих вам перевірках. До речі, слідуще відео буде по такій Шкоді Октавії, теж 2 літра дизель на автоматі. І вона у нас 19-го року. То кого зацікавить, наступне відео буде по ній. Вернусь до того. Робимо доставочки також, якщо вам після перевірки все підходить, то можемо організувати доставку по Україні. Також співпрацюємо з фірмами, які надають кредити. Кому не вистачає коштів, теж можемо легко вам оформити кредит на ваше омріяне авто. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!